Слава Богу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в суботу, 15 листопада 2025 року, Українська православна церква вшановує пам'ять мучеників Акиндина, Пігасія, Афонія, Єлпідифора, Анемподиста і тих, що з ними, преподобного Маркіана Кірінейського, священномучеників Костянтина Юрганова і Ананії Арестова, пресвітерів, а також ікони Божої Матері Одигітрія Смоленсько-Шуйська. На Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 8, вірші з 1 по 5. Сказуем же вам, братие, благодать Божию, данную в церквах македонских, яко во мнозем искушении скорбей избыток радости их, и яже во глубине нищета их избыточествова в богатство простоты их. Яко по силе их свидетельствую и паче силы доброхотни, со многим молением моляще нас благодати общения служения, еже во святых, прияти нам. И не якоже надеяхомся, но себе вдаша первее Господеви, и нам волею Божиею. Повідомлюємо вас, брати, про ту ласку, що її Бог дав церквам македонським. Серед численних турбот, яких вони зазнали, їхня надмірна радість та їхня глибока бідність вилилась без краю на їхню багату щедрість. Вони мірою сили, я про це свідчу, і понад силу, добровільно, вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих. Вони ж понад надію нашу самих себе віддали перше Господеві, а потім нам з Божої волі. Євангеліє від Луки, глава 9, вірші з 1 по 6.
Созвав же обанадесяте, даде им силу и власть на вся бесы, и недуги целити, и посла их проповедати Царствие Божие и исцелити болящия. И рече к ним: Ничесоже возьмите на путь, ни жезла, ни пиры, ни хлеба, ни сребра, ни по двема ризама имейте, и в оньже дом внидете, ту пребывайте, и оттуду исходите. И елицы аще не приемлют вас, исходяще от града того, и прах от ног ваших отрясите, во свидетельство на ня. Исходяще же прохождаху сквозе веси, благовествующе и исцеляюще всюду. Скликавши 12, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами і оздоровляти недуги. І тоді послав їх проповідувати Царство Боже і недужих лікувати. Він до них промовив: Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, та й дві одежі не майте. В яку б хату ви не вступили, там перебувайте до вашого відходу. А як хто вас не прийме, то, виходячи з того міста, обтрусіть порох з ніг ваших на свідоцтво проти них. І вийшли вони та, ходячи по селах, звіщали добру новину і оздоровляли всюди. Благословенної усім суботи, здоров'я, миру і спокою.